Та й всіх. А тепер мені цікаво думка військових, але не у цих, хто інтерв'ю дає, не у цього, а реальних військових, які знають, про що мова, були на нулі, от оцих, не балаболів. Навіть не Жорін. Навіть не Жорін, третя штурмова, навіть не він. Максимум Ахіллес. Ну, так вам скажу. Кого я послухаю. А так, тепер. Відношення військових до ситуації, що склалася на тему перемовин і територіальних поступок. Відношення військових до територіальних поступок. Яке? Військові. Обережно треба це робити. Військові вважають, що ми втратимо ще більше, якщо не будемо пильними. Кінцевий результат. Ось він, імператор вже. Він хоче багато. Розумієте, вони бачать картинку іншу. І він хоче 9 з 10, якщо на це пішло. А це вам відповідь від військових з часом. З часом. Чому я це беру? Тому що оце думка військових, які бачили пекло. Ось він, пекло. З часом він захоче більше. Те, що я роблю розклади, що він хоче зараз, це зараз. А з часом самі розумієте. Чому карта помірності? Це час. Вона не швидка. Я бачила інтерв'ю, що людина каже, сенс виїжджати на Полтавщину, Дніпропетровщину, щоб потім не бігти через рік, через два. Я з ними погоджуюсь, трошки, погоджуюсь. От те, що ви там розказуєте про берега, що дільошка по Дніпру чи ще щось, любі мої, це така відносна хрень. Ви розумієте, що це таке, якщо, не дай Бог, дільошка по Дніпру? І жити впритул до Дніпра. І ви не подумали про одну річ, що це половина Києва. <laughs> Якби, ну, якби так. Тому тут треба розуміти те, що чекати, як закінчиться цей піздець, в якому руслі. І потім далі рухатись, далі думати куди. Поки що, моя думка, суб'єктивна, чисто, виїжджати кудись на зйомне житло, просто спокійне місце. А на тему вже капітально десь залишатись, вирішувати після закінчення, щоб було видно. Можна ближче, можна далі. Чи взагалі за кордон. Ось в чому справа.